Не президенте, Радіо Свобода Олексій Продайвода карантаєм поставитись добрий день до того, що президент Трамп спершу поговорив з Путіним, а потім з вами. І чи обговорювали ви з Трампом можливі вибори 25-му році? Чи піднімалося це питання? Чи є це умовою майбутніх переговорів? Окей. Ну давайте з виборами простіше питання таке не стоїть, не стояло. Він його не озвучував. Що стосується розмови, я він знає. Мої думки, я дійсно вважаю, що передусім пріоритет України і у нас війна, і проти нас і Путін. І він знає, я йому сказав, що ну він, хоча він сказав, що я хотів поговорити, я хотів поговорити одночасно з двома президентами. Тобто, в розмові він не сказав, що ну, да, в розмові він не сказав, що Путін і Росія була пріоритетом я. Ну, сьогодні ми довіряємо цим словам. Для нас дуже важливо зберегти підтримку Сполучених Штатів, зберегти э, підтримку Сполучених Штатів Америки. І, але дуже важливо, що я зазначив час під час нашої розмови вчорашньої, що так у нас вже було три розмови, так, з президентом там, Трампом і. Тому я не сприймаю цей цей дзвінок, що це був пріоритет, що він спочатку говорив з Росією. Хоча дійсно це не дуже приємно у будь-якому випадку, тому що ви знаєте, як українське суспільство, як всі ми і європейці так реагують, що передусім Україна, і нічого не може бути про Україну без України, і тому. Ми з ним говорили. Була дуже хороша розмова. Ми говорили про все і про північних корейців. І він здивований сказав, що його вражає, а вражає те, що ми побудували таку систему дронів і таку технологічну платформу біля 200 підприємств. Він розуміє, що відбувається. Він розуміє, що ми номер один в світі або одні з перших, але я йому сказав, що а там не дуже далеко від нас іран. І це велика небезпека. Вони так в топі стоять також по виробництву дронів. І тому для нас дуже важливо зупинити Росію. Іран допомагає, допомагає. І якщо дзвінки, це дзвінки, я все розумію. Але зустрічі для нас пріоритет Україна, Америка. І тільки після е таких зустрічей, після е напрацювання плану, як зупинити Путіна, я вважаю, справедливо тоді вже. Говорити з, з русскими і